Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про грошову роздачу від платформи DAMEX, на якій можна доволі непогано заробити. А саме отримати безкоштовно по п'ять євро за кожного запрошеного друга. Скажу навіть більше, наші п'ять євро на лістингу можуть дати п'ять, а то і десять іксів. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, якщо вам цікава тема заробітку в інтернеті. Також рекомендую підписуватись в TELEGRAM, адже саме там насамперед публікуються усі грошові роздачі, перспективні монети та й загалом можливості для заробітку. Ваша підписка – це найкраща мотивація розвивати україномовний контент. Переходимо одразу до справи і розпочинаємо знайомство з токеном DAMEX. DAMEX – це саме ті токени, які ми отримуємо як винагороду за кожного запрошеного друга. Що я мав на увазі, коли казав, що наші п'ять євро можуть конвертуватися в суттєво більшу суму? Давайте розбиратись. Як бачимо, вчора відбувався публічний продаж токена DAMEX на двох платформах – BitMart та CoinStore. Так от, друзі, стартова ціна складала п'ятнадцять центів. Саме по такій ціні нам нараховують токени. Тобто на п'ять євро дають тридцять шість і шість токена. І що варто розуміти, що люди прийшли на ці біржі і за чотири хвилини була розкуплена абсолютно уся сума, виділена на лаунчпад. Тобто люди купують ці токени за гроші в надії на майбутні ікси. І з великою долею ймовірності вони будуть. І відповідно ми отримуємо токени безкоштовно, і при наявності, допустимо, стандартних п'яти іксів, наші п'ять євро перетворюються в двадцять п'ять. А калькулюйте це все, ну, в залежності від того, скільки ви друзів запросите. Допустимо, запросили десять друзів, чи зробили аккаунт на маму, батька, сестру, брата, і цей профіт зростає в декілька разів. Тому обов'язково не пропускаємо, роздача доволі проста, в умовах немає нічого неймовірного, ніяких вкладень не треба, нічого не купуємо, просто зареєструвались і за це отримали гроші. Також можна розібратися, що ж це за проект. Як бачимо, у них є чіткий roadmap, а саме перший sale токена відбувався в кінці двадцять другого, другий на початку двадцять третього, але є один нюанс: інвестори, які купували за дещо солодшою ціною, отримали lock, тобто вони не зможуть продати свої токени відповідно півроку та півтора роки. У інвесторів, які заходили на лаунчпаді і безпосередньо запрошують друзів в додаток, ніяких локів не повинно бути. Принаймні так обіцяв менеджер даної платформи. Також він сказав, що саме двадцять четвертого числа Після лістингу ми зможемо вивести свої монети на ту біржу, на якій вони торгуються, і там їх продати. Або ж буде інтегрована можливість обміну монет безпосередньо на ю ес ді ти в додатку. Ну, тобто це виглядає доволі логічно, коли з'явиться актуальна ціна на ринку, ми зможемо вирішувати, продавати монети зараз чи холдити їх. Загалом роздача доволі цікава, давайте рухатись далі. Також давайте додам декілька слів про додаток, хоч тут нам не потрібно інвестувати ніякі кошти, розібратися не завадить. Так от, бачимо, що це фінансовий додаток, який має на меті створити картку, яка підтримуватиме як фінансові активи, так і криптовалюту. Бачимо, як вона буде виглядати. Також ось тут в нас є посилання на те, щоб запрошувати друзів, тобто вони активно хочуть збільшувати свою клієнтську базу і заради цього готові платити нам кошти, що доволі круто і правильно, як на мене. Також у них є формат ходьби, за який будуть виплачувати токени DAMEX. Ну, знову ж таки, це певний маркетинговий хід. Люблять люди получати гроші за кроки, тому вони це також використали. Бачимо, що сайт створений максимально якісно та круто. Ну, дизайн говорить сам на себе. Купа партнерів, зокрема, вони запартнерились з Visa і працюють над кредитною карткою. Також ось тут є відео від сі і о проекту, що немало важливо, команда абсолютно публічна і просуває свій продукт. Кому цікаво, можете переглянути, тут доволі проста англійська, як на мене, проект топовий. Тобто є адреса, де все зареєстровано, і що немало важливо, друзі, у них дуже якісні мобільні додатки. Видно, що на софті ніхто не економив і продукт справді хоче працювати на довгосрок і заробляти кошти, розвиватися, ну, загалом, як будь-який нормальний бізнес. З цим розібралися, контора надійна, тепер давайте будемо покроково проходити процес реєстрації. Переходимо у текстову інструкцію, яка створена задля того, щоб полегшити процес реєстрації, адже тут можна наглядно побачити кожен пройдений крок. Тому якщо ви новачок, не переймайтесь, якщо у вас раніше не було досвіду в подібних роздачах, тут абсолютно кожен зможе розібратись. Бачимо, що і справді є актуальною реферальна програма. Друзі, не знаю, коли дедлайн, немає такої інформації. Для нас є орієнтир двадцять четверте число, що є логічним, адже саме в цей день пройдуть лістинги, які вже підтверджені, і відповідно тоді ми зможемо обміняти свої винагороди. Тобто час ще є, ще чотири дні, не зволікайте і заробляйте токени. Рухаємось далі, насамперед переходимо на DAMEX точка ай о, обираємо згідно нашої операційної системи мобільний додаток та встановлюємо його на телефон.
Натискаємо «Реєструємось за допомогою емейлу», і тут буде можливість ввести реферальний код. Свій реферальний код я залишаю ось тут в текстовій інструкції. Якщо вам не важко, введіть його, це буде, так би мовити, така подяка за те, що ділюсь інформацією. Кожному, хто це зробить, я особисто дуже вдячний. Рухаємось далі, підтверджуємо нашу емейл, нашу електронну пошту. Далі все успішно, тут нам потрібно заповнити інформацію про нас. І дуже важливо, зверху, там де замальовано, пишемо свої дані, тобто ім'я, прізвище. Нижче нам потрібно вказати країну Італію або Англію. Саме ці країни є підтвердженими. Друзі, через те, що в різних країнах різний рівень платоспроможності, додатки обмежують по геолокації роздачі. Зокрема, якщо вказати Україна, нам нічого не дадуть. Тому вказуємо Італія. Також не переймайтесь, ми будемо проходити верифікацію по українських документах, але саме в цьому пункті потрібно вказати Італію і якесь місто. Ви можете взяти таку ж саму інформацію, як тут на скріні, вказати місто Лаціо, чи Рим, чи будь-яке інше, і обрати якусь адресу з Google карт. Просто рандомну, е, єдиний нюанс, щоб вона була реальною. Е, рухаємось нижче, ось тут прикріплена карта, тобто можете взяти е, будь-що, що вам сподобається. Е, далі нам потрібно підтвердити нашу особу через документ. Я рекомендую використовувати закордонний паспорт, як альтернатива це водійське посвідчення або ай ді-картка. Нижче рухаємось. Тут нам потрібно підтвердити номер телефону. Як бачимо, жодних проблем, вказуємо свій мобільний український номер і рухаємось нижче. Вказуємо код, далі обираємо Україна, знову ж таки наші документи. Тут нам потрібно заповнити невеличку анкету, типу, де ми беремо кошти. Це, в принципі, нікому не цікаво, але анкету створити потрібно, можете написати все так, як я. Е, ну, тобто це, в принципі, не має значення. Далі наш статус верифікації будуть перевіряти декілька хвилин, мені перевірили за п'ять, тому це не займе багато часу. Як бачимо, ми успішно зареєструвалися, встановлюємо свій пін-код, е, і ми переходимо в додаток. Бачимо, ось так буде виглядати наша головна сторінка. Ми натискаємо на іконку профілю, нам відкривається ось таке меню і обираємо Refer Friend. Далі копіюємо свій код і запрошуємо друзів, робимо аккаунти на родичів, загалом абузимо, я думаю, кожен розуміє, що потрібно робити. Я також бачив, що практикують навіть оплату на о ел ікс за реєстрацію на даному сайті. І за кожного запрошеного друга нам будуть начисляти токенів на п'ять євро, які, я повторюсь, ми зможемо продати двадцять четвертого числа після лістингу на біржах. Ця інформація є підтвердженою, власне, саме менеджером DAMEX точка ай о.
Як бачимо, ось тут є скріни лаунчпадів, які успішно пройшли, і ось так буде виглядати баланс, коли ви запросите якогось друга. Бачимо, що проект справді серйозний, справді зроблено все якісно, тому сподіваюсь, що на ньому ми зможемо заробити хороші гроші. Якщо вам цікава тема заробітку, обов'язково підписуйтесь на Telegram та YouTube. Я ж з вами прощаюсь, дякую усім за перегляд і до наступних відео.